Рано вранці до сходу Сонця Марія Магдалина і інша Марія прийшли до гробу, щоби намастити тіло Ісуса. Але побачили камінь, відкочений від гробу. На камені сидів ангел Божий, який їм звістив урочисто. Чого шукаєте живого між мертвими? Його тут немає. Він Воскрес. І Ось Свята Мати Церква вітає кожне християнське серце, кожну християнську душу. Тим прадідівським привітом. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Страшні події, були, дорогі браті і сестри, декілька днів назад. людські події, притаманні нам людям, зіпсованим людям, людям, які не знають, що таке співчуття, що таке милосердя, що таке подяка. Що таке вдячність? По відношенні один до другого. Людям притаманне є забуття, забуття добрих діл і вчинків. Люди мають коротку пам'ять. І хто найбільше міг зробити людям добра, як не Бог, як не Ісус Христос, все забули. І як оздоровляв, і як воскресав їхніх небіжчиків, і як кормив їх в пустині, все забули. Але не забули один перед другого кричати у Страстну П'ятницю в дворі Пелата. Відпусти нам вараву. А Ісуса видай на розп'яття. Не мали співчуття і любові. Це є притамано нам людям. Той шлейф фінтянеться по нинішній день, де одних ми любимо і співаємо їм «Осанна», а іншим готуємо хрест і розпни. Це є людське зіпсоване життя. І в п'ятницю світ став свідком. Найганебнішого вироку, найнесправедливішого вироку проти Бога, проти чистого, найчистішого і святого, і розп'яли його на Христі. Свідком була гора Голгофта, як проливалася невинна кров до останньої каплі, як на Христі конав Божий син. І з останніх сил з Христа прощав людині, отче, прости, бо не знає, що чинять ті бідні люди, де сказав спраглий, спраглий не води, але людської любови, де поручає кожного із нас, віддає в опіку своєї Матері, пречистої Богородиці. Де розбійнику, і в подобі того розбійника кожній людині, він готовий того самого дня простити і взяти до раю словами сьогодні будеш зі мною в раю, і де подивився ще раз в небо, подякував в Небесному Отцеві за цей день, де міг відкупити кожного із нас і сказати: Отче, в руки твої віддаю мого духа і схилити голову. І віддати Духа, де після смерті дозволяє тому лонгіну пробити його бік, пробити до самого серця, де вилиє за тебе і за мене останню каплю крови і останню каплю води, де буде положений в темному гробі. Це, дорогі браті і сестри, є людський фактор, що кожен народився. І кожен мусив вмерти. Але ми не є звір'ята, не є птахи і, і не є німі риби. Ми не є, дорогі братії і сестри, якісь молекули. Ми є люди, сотворені на образ і подоби Божу. Ми відрізняємося від того тваринного світу тим, що маємо безсмертну душу, сотворену на образ Божий. І кожен із нас, як каже апостол Павло, один раз призначений народитися, і один раз призначений вмерти, і кожного із нас чекає гріб сумний. І такий буде кінець людини на тій долині сліз. І такий мав кінець Божественний Спаситель, поклали тіло до гробу. Прикотили камінь, запечатали гріб печаткою Пилата, щоб якщо комусь би прийшло на думку відкотити камінь, була би порушена печать, а таку людину, яка порушила печать, чекала смерть, ніхто би не відважився. Але навіть, щоб сторожили той камінь і сторожили ту печать, Пилат поставив сторожу озброєну до зубів. І ось, дорогі мої, відбувається тепер -кай щось нелюдське. Людина зробила свою чорну роботу, вбила Бога і заперла Його до темного гробу. Але тепер -кай справа нелюдська. Те, що є нам не під силу. Приходять жінки. Що вони мали в голові, я не знаю. Як вони хотіли через камінь намастити його тіло? Скільки треба було дати грошей тим воякам, щоб вони дозволили їм підійти до гробу? І хто без вояків відважився, за які гроші відкотити камінь? Пустити їх всередину і сказати: давайте швидко, п'ять секунд, намастіть і тікайте геть. Ніхто би не наважився, бо їх би чекала смерть. Але вони прийшли так оповідає істина. І на здивування не побачили нікого. Не побачили вони ані вояків. Вони так накривали п'ятами, що полишали все. І щити, і коп'я, і мечі, і панцири, і шльоми, все так накривали п'ятами, аж іскри йшли з тих п'ят. Кого вони настрашились? Ті брехливі фарисеї потім дадуть їм гроші і скажуть: кажіть, кажіть, апостоли прийшли і вкрали апостоли? Бідні перестрашені рибаки, які мали два мечі на одинадцять душ? Вони побачили тяжкий камінь, відкочений від гробу. Але що цікаво, вони побачили печать непорушну. Оце вже було перше чудо. Як можна відкотити камінь? Щоб не порушити печать. Це вже було чудо, дорогі вірні. І ось вони підходять ближче. Жінки є відважніші, підходять ближче. І вздріли на камені з каменя іде велике світло, і на ньому побачили мужа, молодого, симпатичного. Повного світла в білій одежі, який таким нелюдським голосом до них промовляє: Чого ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут. Він воскрес, так як вам неодноразово казав: Я йду в Єрусалим і буду виданий грішникам у руки, і вони вб'ють мене. І коли вб'ють я по трьох днях воскресну, люди, яку ви маєте коротку пам'ять, не шукайте живого між мертвими. І ось мої найдорожчі вони прийшли до того гробу і не побачили Ісуса. Вони швиденько, просто пулею, летять до апостолів. Стукають в двері. Спочатку вони не відчиняють, бо думають, що це прийшли по їхній душі. Але це прийшли жінки мироносиці і кажуть Петре, Іване, Филипе, Натанаїле, Якове. Ми були в гробі, бачили ангела, і ангел сказав нам, що його немає, він воскрес із гробу. І апостоли називають їх божевільними. Можна подумати все, но воскрес? Це неможливо. І тоді наймолодший Йоанн, що сили, він біжить до гробу. За ним біжить набагато старший, повніший апостол Петро, повільніше біжить, прибігли до гробу. І Йоанн прибіг перший і не дозволив собі зайти до гробу, але зачекав на Петра. І коли прибіг Петро, вони обидвої зайшли до гробу. І які в них були перші думки. Вкрали тіло Ісуса. Марії Магдалині прийшла думка, що його забрав садівник. Бо вона побачила Ісуса і подумала, що це садівник. Напевно, фарисеї хотіли позбутися Христа і десь вивезти Його за межі Єрусалиму, щоб пропала найменша думка про того Ісуса з Назарету, але їм не спала на голову думка, що Ісус є живий, що тут відбулося Боже чудо, що тут відбулося щось таке надзвичайне, що не є під силу людині, що життя. Воно перемогло смерть. Воскресіння, воно перемогло смерть. Вони побачили лише плащаницю, яку ми виставляємо по нинішній день на престолі. Вони побачили лише хустину, яка лежала збоку, і написано: Єван повірив, що Ісус воскрес із мертвих. І то є найдорожче, мої браття і сестри, є цей найбільший праздник, і хто є свідком Воскресіння? Одна людина? Скажуть, вона марить. Вона має якісь галюцинації. Вона має якісь видіння. Вона вже в всьому, навіть в дереві, вона бачить Ісуса. Може, дві людини мають галюцинації. Але як каже наука не можуть? Більше, ніж дві людини одночасно мати галюцинації, це неможливо. І Ісус приходить через закриті двері, являється апостолом. Вони бачать, не ймуть віри. І Він каже до них, мир вам, мир вам! Чого ви сумніваєтесь, це я, я що є живий? І вони бачать Ісуса живого, вони падають ниць, вони торкаються до нього, вони навіть дають Йому їсти, бо Він каже, як бачите, тіло душі немає, душа тіла немає, а як бачите, я маю і їв перед ними. І вони ще не ймуть йому віри. І як каже гарно апостол Павло, Ісус явився в Потім 12, -м. опісля живий явився більше, як 500 братів разом у купі, більшість з яких живе і досі, а деякі померли. Опісля явився Якову згодом усім апостолам, а наостанку всіх, немов якомусь недоноскові, явився і мені. П'ятсот людей одночасно бачать живого Ісуса. Подібно, як я бачу вас, а ви, найдорожчі браті і сестри, бачите мене. Ось це є Пасха. Ось це є справжній Христос. Ось це є Пасха Новозавітня. І святий апостол Павло каже, що таке є Пасха? Це не я, це не пустий гріб. Це не кошечок. Пасха каже, це є Христос. І ось найдорожче мої. Чи так і насправді з нами людьми? Чи ми віримо в Воскресіння мертвих? Чи ми віримо, що Пасха це є Христос? Бо для багатьох людей Пасха це є я. Що робити, щоб на Пасху бути чистим? Вмитися у чистій воді? Що зробити, щоб на Пасху бути гарним? Піти на ринок на базар купити гарну одіж святочну? Що зробити, щоб на Пасху бути ситим? Піти купити м'яса, спекти Пасху? Купити їжу, те, що роблять люди. А де ми тут чуємо Христос? Христос у воді, Христос у хлібі, Христос у м'ясі, Христос в одежі. Ні, Пасха це не я, Пасха це не їжа, Пасха це не одежа. А Пасха найдорожчі мої браті і сестри, це є. Христос. Це є Воскресіння і Це є вічне життя. І на закінчення, дорогі мої, каже золоті слова святий апостол Павло. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми є найнещасніші з усіх людей на світі. Хіба це погано надіятися на Ісуса в цьому житті? Ні, не погано. Ми можемо і треба надіятися на Ісуса в тому житті. Що Він нам прощає гріхи, надіємося на Нього, на Його любов, милосердя, співчуття, на те, що Він нам дасть ласку здоров'я, помножить нам в родині, на полі, треба надіятися на Ісуса, бо Він казав без мене не можете чинити нічого. Але тут є одне ключове слово святого Апостола Павла. Якщо ми надіємося на Ісуса, тільки. Тут на землі, тільки тут дам дай, тільки тут, щоб я був ситий, тільки тут, щоб я був багатий, тільки тут на землі, щоб я був здоровий, тільки тут на землі, щоб я не почувався до ніякої нужди, тільки тут мені дай. Більше мені нічого не треба, то ти, людина, є найнещасніша на світі, бо колись до тебе скаже Господь ті слова, яскі сказав до багатого, здорового, щасливого і ситого чоловіка, якому земля вродила гарно, сказав йому Бог безумний: цієї ночі душу візьмуть у тебе, і кому це все лишиться? Що ти можеш дати взамін за свою власну душу? І ось, дорогі мої, в чому ключ? Чому людина є нещасна? Тоді вона нещасна, коли хоче мати щастя тільки на землі. А Ісус не був щасливий на землі. Люди поневіряли Ним, не довіряли йому навіть апостоли. А в кінці плювали і розп'яли його. В чому тут щастя? Але в щастя в тому, що гріб. Порожній. Щастя в тому, що він є живий. Щастя в тому, що Він чує нас сьогодні, бо він сказав, де двоє і троє зберуться між вами. Я є тут присутній. Щастя в тому, що він прощає нам гріхи, які не пустять нас до неба, якщо ми не сповідаємося і не були великодні сповіді. Щастя в тому, що він зійде на пристіл у вигляді хліба і вина. Щастя в тому, що ми. Також по смерті можемо отримати вічне життя. Ми маємо надіятись на вічне життя. І тому Христос каже апостол Павло, власне, тому Воскрес із мертвих. І тому Христос каже: хто буде їсти моє тіло, пити мою кров? Того я воскресшу в останній день, і Він буде мати вічне життя. Чуєте? Того я воскрешу в останній день. Життя менеться, нині завтра чи за сто років. Воно менеться, як один день, а вічність безгранична і не хочеться вічності в пеклі, страшної вічності, де вогонь не вгасає і хрубак не вмирає. Але хочеться вічності з Богом в небі, де нема старості, нема хвороби, нема голоду, нема немочі. Але є вічне життя з Христом у Царстві Божому. І якщо Христос Воскрес, Воскресне кожна людина. Найдорожчі мої цього Воскресіння, цієї істинної віри, цієї істиної надії і цієї істинної любови я бажаю собі і кожному із вас. Амінь. Христос Воскрес! Kristus mus kres! Kristus mus kres!